Порівняно нещодавно, у 2002-му, в українському офіційному календарі з'явилось професійне свято – День працівників стандартизації та метрології. Він припадає на 10 жовтня, а 14 жовтня встановлено Всесвітній день стандартів. Працівники державного підприємства «Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації» зібрались на урочистості в Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії.
Підприємство підпорядковане Міністерству економічного розвитку та торгівлі України. У 2010 році його нагородили грамотою Кабінету міністрів України за високі виробничі досягнення та вдосконалення національної системи технічного регулювання. Того ж року організація відзначила своє 90-річчя.
Наше предприятие сейчас работает во время реформирования системы технического регулирования. Меняются немножко наши полномочия, однако расширились наши функции в сфере производства и научной деятельности.
Історія підприємства розпочалась 1 грудня 1920 року. Тоді при Центральній лабораторії аналітичного бюро Миколаєва заснували постійну палату мір та вагів. Точна наука не існує без міри. На території Миколаївської області проблемою достовірності вимірювань займаються працівники управління з метрології.
Отдельные слова благодарности — это заместителю директора по метрологии Шевцову Юрию Александровичу. Благодаря его команде у нас на предприятии все четко и слаженно работает.
Метрологічні підрозділи забезпечують повірку більше 200 засобів вимірювальної техніки підприємств області. Протягом 60 років накопичувався фонд нормативної документації міжнародних, європейських та вітчизняних стандартів. Співпрацюють з промисловими підприємствами і виробниками продуктів харчування.
Контролирующее предприятие могло стать и помощником предприятия. И в отличие от других государственных органов, контролирующих, оно не только помогает, не только, хотя оно имеет функцию наказывать, оно учит и помогает в работе, и даже иногда награждает и отмечает труд нашего производителя. Большое спасибо им, успехов им в работе.
В рамках святкування колективу вручили грамоти Міністерства економічного розвитку та торгівлі України, обласної державної адміністрації, облради, Головного управління економіки, облдержадміністрації.
Ми дуже часто стикаємося з цим підприємством, тому що дійсно тільки завдячуючи їх підготовці, їх спеціалістам, ми можемо чітко сказати про те, що це продукти чи ці товари мають використовуватися, мають якийсь шкідливий вплив чи не мають шкідливий вплив. Ми дивимося питання, пов'язані із будівництвом, із продуктами харчування, на їх відповідність діючим нормам і стандартам.
Здобутки є не лише на професійній ниві. Люди не лише злагоджено працюють, а й відпочивають. Продовжують традиції, що були закладені основоположниками служби стандартизації та метрології.
Дуже сильна профспілкова організація. Тут кожного року укладається якісний колективний договір. Профспілкова організація приділяє багато уваги членам профспілок. А ми, як вищестояща організація, завжди допомагаємо їм в цьому.
Дирекция предприятия поддерживает профсоюз, всячески помогает. Значит, у нас и летом отдыхают на базе отдыха, и посещаем театры, ездим за грибами в лес.
Вітання на адресу учасників свята лунали від підприємств-партнерів і акторів Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії. Докладніше про День стандартизації та метрології ми розповімо 20 жовтня у черговій серії програми «На варті якості» Державне підприємство «Миколаївстандартметрологія». Олена Янчук, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.